Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Хлопчики Коропчики.
Так, всім привіт, друзі.
Слава Україні!
Героям слава.
І так, ми розпочинаємо сьогоднішню риболовлю з озера Підкова. Ми сьогодні приїхали знов сюди, відкривали ми тут сезон.
І сьогодні ми хочемо випробувати свою вдачу і зловити big fish. Тут недавно зловили більше двадцяти кілограм трофейну рибу.
Так, перша риба, яка була зловлена, двадцять два кілограма. Да, і сьогодні ми також хочемо її зловити.
І її зловити. Все, починаємо, погнали.
Погнали, полетіли! Ху-ху!
Ось дивіться, друзі, скільки барахла з собою привезли. І зараз цього всього нам треба зробити табір, да, кум?
Да, треба щось, думаю, що з нас вийде. Ой, скільки всього. З чого починати, навіть не знаю.
Що там, кум, кайфуєш вже від нової палатки?
Да, прикольно.
Отакий у нас табір.
Да, такий у нас табір, але поки ми гріємося на сонечку сидимо.
Ці які подкрадулі. А, мечта рибака.
Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. Да, поки гріємося на сонечки, бо такий вітерець досить дуже прохладний. Ми вийшли собі зловити цей весняний двіж.
Угу.
Да, ось такий у нас тут табір. Ми розставили, поставили парасольку, палаточка, в якій будемо жити, ночувати.
Нова палаточка.
Тут, да, монтажний настіл, прикормочки, стійки, маркерні поплавочки.
Монтажні всі діла.
Да, ось якось так. Поки ночліг ще собі не робили, не надували матраси, каремати, не крутили. Поки так, відпочиваємо на цьому сонці, поки воно є.
Що там, крутиш, кум?
Да, кручу, шукаємо точки. Ми сьогодні в першому секторі. В цьому секторі ще тут не були.
Да, подивіться, який у нас величезний сектор. Оце ми всюди можемо закидатися повністю. Геть туди.
І по кінець камиша. У нас тут там міляк, мілка частина, там орієнтовно глибина метр, метр п'ятдесят зараз.
І шукаємо поки точки, так як ми тут перший раз. Тому це дуже основне, що потрібно зробити, знайти місце ловлі. Щоб був менше хоча б мул, бо мулу тут дуже багато. Ми вже знайшли всі точки. Перша палка в нас буде на дистанції сто вісім метрів на камиш. Друга палка в нас буде експериментальна сімдесят чотири метра. Ще одна паличка в нас буде тут. Тут деревце там таке стоїть, орієнтир. Палка буде дев'яносто чотири метра. дев'яносто чотири метра. І на отропу, на край сектора, паличка буде дев'яносто дев'ять метрів. Ну, да, всі, можна сказати, ближні дистанції, що буде більш легко нам кормитися з помбом. Коропчики. Ми вже підготували смакоту для коробців. Ось такі, можна сказати, конфетки, цукерочки. Е, у нас буде два бітурбо, один дванадцятий, один десятий розмір, один попапчик буде вісім міліметрів і один пилящий бойл з насадкою е, попапчик.
На, на крупняк.
От бачите, пилящий сам бойл, і ми стік маленький сюди вцепили, бо і так буде приваблювати вже рибу сам бойл. Так, ось таке, що ми погнали закидати, все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока. Фу. І так, друзі, ми вже закинулися, ще поки не кормили, спом підготували, але ще не закормлювалися.
Нам тільки що підказали, е, що на цьому секторі є ще одна дистанція. Тут ловили. І зараз будемо її закормлювати.
Е, ну що, коробці, ми вже рибку підкормили, кинули в точку по сім-вісім спомбів, і тепер вже самі не проти щось поїсти. Ну що, будем? Давайте.
Давай, кум.
Ох, блядь, зараз за свінгера візьме. От зараз буде покльовка.
Такий здоровий.
Да, зараз буде, навірно, перша покльовка у нас.
І що він попливе?
Навірно? Візьми її за хвоста.
Та ні, не хочу його.
Бери за хвоста.
Не буду, не буду.
Дай я візьму.
Бери.
А як мене дзьобне?
<laughs>
<laughs> Як то буде коропа тягнути, будеш ти.
Так, все, хай йде собі. Єсть покльовочка перша.
Да, перше клювання є, нарешті відкрилось.
Опа, такий.
Ось така рибка у нас залетіла перша. А орієнтовно кілограм шість-сім. Десь така. Так я казав.
Да, шість кілограм.
шість кілограмчиків. тринадцять. І так, ми вирішили трошки міняти тактику. В нас зараз загально дві було покльовки. Всі покльовки з під камиша і з дистанції сто вісім метрів. Вирішили зараз палку змістити з дев'яноста чотирьох метрів також на сто вісім, тільки е, трішки правіше, можна сказати. Будемо також пробувати з тої частини якось витягувати рибку на корм. чотирнадцять, п'ятнадцять. Да, риба вже більш активувалася, але активували ми тільки поки одну палку. Так і щось будемо міняти. Так, третє у нас клювання. Ми все-таки змінили цю палку з дев'яноста чотирьох метрів на дистанцію сто вісім метрів, ближче під той берег до камиша, де більш така зона,
Да. Ну туди під той камиш.
де більш зона по, покою риби.
Там затишніше, менше вітру, і от результат.
Да. І ось результат є. Давай. Опа. Єсть.
Є коропчик.
Ось такий коропець у нас.
Хлопчик, коропчик попався.
Єсть! Єсть! Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Попався, хлопчик. Все, давай його на мат.
Ось такий коробчук, який не піддається. О! Ось такий ой. Хороша, доволі сильна риба. З нової дистанції. сто вісім метрів. Спрацювала вже друга палка. Все, цілуємо і що, і відпускаємо.
Давайте. Ставте лайк, підписуйтесь.
Обов'язково. Кала-кала.
Так, у нас ось такий коропець.
шість п'ятсот майже.
шість чотириста дев'яносто.
Давай його в воду.
шість чотириста дев'яносто. Ідем, друже, відпустимо тебе. Давай. Такий двіж несеться тут. Та ти що? Опа, зайшли в гості до сусідів. У них така обстановочка. Ням-ням-ням-ням.
Знайомтесь. Оцей чудак <laughs> оставив нас без їжі. У нас в палатці лежало дві палки колбаси, там м'ясо, сало. І все в пакеті на землі.
Да, поки ми, коротше, пішли до хлопця в сусідній сектор, подивитися, як у них успіх по рибалці, то ось цей пареньок.
Все виніс. Він нам оставив два кусочки хліба і кусочок сиру.
<laughs> І чотири пачки мівін.
У нас тут...
<laughs> Ну, весело.
Да. Молодець.
Молодець, погладь тепер його. Ой, хороший пес, ой, хороший.
Що це теж за дудка, Бодя? <laughs> Граєш на ній як на сопілці чи ні?
Ну, а що ж. Вирішив трошки підкормити рибу на ніч уже, попробувати чисто на бойл двадцять четвертий підкормити ближню точку сорок метрів. Можливо, якийсь дасть результат. Якогось бікфіша притягне. Це було б дуже непогано. Так, друзі, у нас ще одне клювання. Четверта покльовочка. Це самий дальній у нас дистанції. Ми кинули на маня, просто кинули навіть без кліпси. Але орієнтувалися ми по мітки, за мітку вийшло на метрів з десять. Це плюс-мінус сто тридцять метрів.
Угу. Чуєш? А подкрадулі такі модні, <laughs> так в таких взагалі можна ходити?
Ляп-ляп-ляп-ляп-ля. <laughs> Звісно, воно. От ці покрадулі нам рибку підносять.
<laughs>
Уху. Єсть. Єсть.
Ще одненький.
І так, друзі, ось така у нас рибка. Це вже четверте клювання. Гарний сазанчик такий, лускатий, коропець. Дуже сильна риба, клюнула з самої дальньої дистанції, кинули на майня. Там сто тридцять метрів. Плюс-мінус, там пару метрів. Ось такий <clears throat> Сазанєвич. Ну, що ти скажеш? Так, друзі, в нас ось дуплет. Одного коробця кум важить. Другу рибку. Да, другу рибку я вже тяну. А така у нас рибка гарненька. Дуже гарна, сильна.
Дуплет.
Дуплетик, ми задоволені. Емоції зашквар, да.
Бомба.
І працюємо далі, очікуємо на більш крупну вже рибу.
Да.
Все, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Ставте лайк.
Так, у нас, можна сказати, триплет.
Пирай.
Ще одне клювання, кум щось там тяне. Що, кум, яка риба велика?
Ну, пирай.
Фирається? Добре. Головне, слабину не давай. Можем куму рибку витягнути. Ой, ти що, тютя, гониш?
Big fish?
Хороша. Піднімай доверху, треба, щоб підняв. Єсть. Єсть, єсть. Хорош. Це поки big fish нашої сесії. Непогана рибка. Тримай камеру.
Mm. Хорош. Є, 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 вдалося нам.
Це є, це хороше.
Нам вдалося.
Ідемо, подивимося, що там. Ну давай, кум, бери, показуй, яка рибка.
Ох.
О, хороший сазанчик.
Отакий.
Прогонистий такий, гарний.
Ага, сильний.
Що, бойок дав?
Да, да, хороший.
Хороша рибка.
Да, гарний.
Ну що, зважуємо рибку та й відпускаємо.
Да, давай зважимо.
Давай. Що там?
Ну, сім з половиною.
сім шістсот. Добре. Давай, випускай. Єсть у нас. Восьма покльовочка. Невеличкий коропець. А такий кілограмчиків п'ять-шість. Може буде. Ось такий жеребасик невеличкий. Клюнув. Ну, десь кілограмчиків п'ять. Що, відпускаємо. І ждемо його баті якось кіл п'ятнадцять-сімнадцять. <laughs> Щось таке.
Давай. Цілуй.
Давай.
Єсть. Бодрий пацан. Ось такий у нас вечірній коропець.
Парубок моторний.
Орієнтовно, да, стандартний зараз у нас стандартна риба шість-сім кілограм. Поки ніяк укрупнитися ми не можемо. Будемо надіятися, що в ніч нам це вдасться. Все відпускаємо і працюємо, бо зараз вже сонечко зайде і будемо вже люлі-люлі. <laughs> Блядь, за плавник зацепився. І за цього якось цепанув. А?
Угу. Все, перейшли в ніч плавно. Ще сонце
О, це вже ми укруп... О, це укрупнилося ми.
укрупнилося.
Це вже трошки більше риби. О, це вже біля десяточки. О, а це вже у нас нормальний парень.
Ближче.
Отакий у нас, можна сказати, ще вечірня рибка. Не дає нам повечеряти. Але на цьому добре. Отака рибка. Як вам? Пишіть в коментарях.
Ставте лайк за таку рибину.
Давайте так. Е, напишіть в коментарях, яка вага рибки, що ви скажете. А потім ми скинемо фоточку якусь на сторінки наші в інстаграмі. Ссылка буде в описанні.
Скажений амурчик попався.
Ось перший амур сезону. Маленький, але це як на диво, мені кажеться, що так рано по такій воді холодній вже амурчик прокльовує. Все випускаємо.
Да, шальний ночний амур.
Да, можливо, зайшла якась тайка амурів, зараз будемо бачити. Все, погнали. Все, ось завозимо на ночні насадки. Підібрали такі насадочки. Один двадцятий бойл, один двадцятий з підсадкою попапчика. Все, завозимося і лягаємо спати. Миємо ноги і спадки.
Е.
Е.
<laughs>
Можна кидати, бо якщо амур був, то він все з'їв.
Ух. Добрий ранок.
Пташечки цвірінькають, кум спить, сонце сходить. Вудочки ще є. Хорошо. О. Фу-фу-фу-фу. Що у нас холодно було? Отакий морозець чуть-чуть є. Фух. Ух. Будемо зараз перезакидатися, щось починати кормити. Ще декілька годин у нас є. І будемо збиратися.
Добрий ранок, кум.
Привіт.
Що, як там нічка в тебе пройшла?
Нічка була більш-менш спокійна, виспалися. Відіспались, було лише в нас три клювання. Орієнтовно по годинах два часа ночі одна клю... два клювання і в дванадцять одне було. Рибка невелика, сім-вісім кілограм. Ну, але приємно, зато виспалися.
Угу. Такі у нас апартаментики, мішечки спальні.
Люкс.
Да.
Номера люкс.
Да.
Подкра... Подкрадулі.
Подкра...
Бешені.
Подкрадулі бешені.
Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп.
І все. Загораємо вже на сонечку. Вже таке сонце реально можна загоряти, правда?
Да, сьогодні дуже жарко. Вже погодка сьогодні шикардос.
Угу. Зараз попробуємо ще може зловити. Рибинку якусь.
Ось така у нас дзеркалочка.
Тихо, тихо.
Ранішня, маленька.
Тихо, тихо, тихо. Отакий коропчик.
У нас вже більше двадцяти три, двадцяти трьох клювань.
Все, випускаємо тигра.
Да, випускаємо тігренка. Давай. Ось, друзі, ми вирішили піймати бікфіша. Ось насадочка двадцять четвертий бойл пробуємо. І стік з маленьких бойликів. Вибрали стік мікса Redfish Blackberry.
Ось така цукерка.
Зараз будемо закидатися, і в нас ще є дві годинки, щоб зловити цю крупну рибу.
<laughs> Хтось попався крепучий.
Ох, дає жару.
Да?
Та ти що? Це взагалі
Це вже заявочка на big fish.
дуже мощна риба.
Давай, тягни, тягни до берега.
Просто жесть, наскільки сильна риба, і ми не уявляємо, якого розміру.
Що ж там вже таке? Дивіться, який попався.
Півгодини тягнули, крутили, да?
Хороша фоточка?
І фоточка, і відео, все хороше.
Рибка бешена, просто наскільки сильна. Півгодини. Такий боєць, та ти що? Важко вже держати його. Цікаво, що він заважить.
Давай, зважи.
Я думаю, одинадцять десь.
Давай.
Та, та.
одинадцять кілограмчиків, ну. Гарненький.
одинадцять двісті сорок.
Вже не хватає рук цю рибу ловити, я вже бігаю за підсаками. Бо тут дуплетами валить риба. Крупніши, да?
Да.
Ну, Бодя вже півчаса його тягне.
Я десь півгодинки працюю з одною рибкою, поки він мене борить.
І ще одна тут покльовочка сразу. Що, ти справився?
Рибка вже, пацани, бомба.
Що, показати їм трошки?
Покажи.
Ну так, не дуже видно, давай зараз витягнемо, покажу.
Да.
Так, одна рибка вже в маті, а одна тільки підпливає.
Фу.
Дивіться, який хлопчик на цілий мат. О, отака у нас рибалочка.
Чітко. Отак, такий у нас дуплетик, дуже достойні рибки. Недостойні ваших підписок, лайків. Так що давайте, далі буде ще більше, ще крупніша риба. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Все. Ставте лайк.
Давайте, коробці.
Пливіть.
Давай. Красавчики. Та більше. Емоції, пацани, ви не уявляєте. Приїжджайте на водойми, як є час. Це дуже круто.
Все, коропчики, ми вже збираємось додому. Наша риболовна сесія завершується. Купу риби наловили. Скажи, кум.
Дуже багато риби. У нас було майже, о, не майже, було двадцять вісім клювань. З них ми, да, тільки чотири, чотири сходи, але були важкі в нас умови.
Чотири сходи тільки, чотири риби не витягнули.
Там корчі, багато старих обірваних снастей. І ми там на рибки її не втратили.
Так.
Що можемо сказати по рибі? По рибі ми піймали найбільшу рибину одинадцять двісті. Ну, а остальна ри-, да, так.
Це наш бігфіш, одинадцять кілограм.
А остальна риба була шість, сім, вісім кілограм.
І одна десятка ще була.
І одна десяточка. Да.
Так, все.
Ми результатом нашим задоволені. Відрибачились ми круто, якщо дивитись на інші сектори.
Так, все, ви підписуйтесь, ставте лайки обов'язково, пишіть коментарі, як вам риболовля.
Так що, да. Наша риболовля, да. Та й все, все. Слава Україні, друзі!
Героям слава!